Усіх вітаю, друзі! Сьогодні на огляді у мене важлива, як для будь-якої сучасної людини річ. Це кавомашина De'Longhi Eletta Explore. І не суттєво, який рід вашої діяльності, чи офісний клерк ви, чи, може, відчайдушна домогосподарка, чи власник декількох бізнесів. Саме цей девайс здатен зробити ваш ранок справді чудовим, що у свою чергу подарує мотивацію та жагу результативно провести залишок дня. Чим саме відрізняється від інших ця модель, та які нові функції додали розробники, та чи відповідає цей товар зазначеній вартості, я дізнався усі ці тонкощі під час користування кавомашиною і готовий представити її вам. Ну що, let's go! А тепер трохи про характеристики. Корпус самої машини міцний та стійкий до пошкоджень у тривалому використанні. Ця модель є із професійної лінійки, однак вона настільки інтуїтивно зрозуміла у використанні, що підійде навіть тим, хто планує покупку кавомашини вперше у житті. Ця модель може створювати п'ятдесят різних рецептів кави, має два окремих контейнери для гарячого та холодного молока, автоматичне спінювання молока, Hot and Cold, тристаграмову вбудовану кавомолку. Також приємним бонусом є функція підключення до вашого смартфона цієї кавомашини через додаток Coffee Link App з можливістю створювати власні напої. Так, так, сучасні проблеми вже мають такі ж сучасні рішення. Як тобі таке, <laughs> Ілон Маск? Ще не встиг піднятися зранку з ліжка, натиснув кнопку на телефоні і на кухні вже готується смачне мокачино. Об'єм резервуара для води у цій моделі тисяча вісімсот мілілітрів. І це є достатнім, аби напоїти кавою вашу сім'ю та навіть гостей. Потужність цієї кавомашини тисяча чотириста п'ятдесят ват і тиск дев'ятнадцять бар. Плюсом буде її сенсорне керування та ті еф ті дисплей. Давайте більш детально поглянемо на саму кавомашину. Одразу, що привертає погляд, це великий, як для розмірів такої машини, ті еф ті дисплей у три з половиною дюймів. Він дуже зручний, приємний на дотик, є можливість свайпати вліво, вправо, обираючи, який саме рецепт ви будете смакувати сьогодні. Ніби я знову на Тіндері і мечу каву, яка мені до вподоби. Зліва ми бачимо слот Cold для приготування холодних кавових напоїв. Справа Hot для поціновувачів гарячих. Також у функціях є опція для справжніх кавових консерваторів. Фаворит. Коли не хочеться нічого змінювати у житті і навіть рецепт кави, і приготувати те, що й постійно. Пив, п'ю та буду пити американо.
Ну і окремим слотом виділено рецепти to go, тобто з собою. Це якщо ви настільки проспали на роботу, що навіть на кав'ярню на вулиці у вас немає часу. Влаштування самого сенсору та навігація екрану дуже зрозуміла і підійде навіть для новачків. Також є необхідні функції, як промивка, видалення накипу або нестандартна, як регулювання помолу. Завдяки цьому машина сама підказує користувачу, який помол обрати, аби зробити напій ще смачнішим. Далі ви можете обрати температуру напоїв, іншу мову та встановити до чотирьох користувацьких профілів, якщо у вас велика родина або колектив, якщо кавомашина буде стояти в офісі. Є функція автоматичного відключення апарату, час можна обрати самостійно. Вибір звукових сигналів, встановлення фільтрів, жорсткості води та очищення контуру. І дуже корисною буде функція статистика. Це на випадок, якщо ви працюєте у комерції і вам необхідно подивитися, скільки кави з молоком або без було випито за цей день. Усі змінні частини кавомашини можна мити у посудомийці, що теж є плюсом у економії власного часу. Комплектація. Щодо комплектації, сама кавомашина, дорожня чашка, яка може стати у нагоді у відрядженнях, дорозі, ну або просто якщо ви піклуєтеся за екологію і відмовились від користування одноразовими стаканчиками. Лайк від мене. Ємність цієї кружки чотириста п'ятдесят мілілітрів і вона підходить для п'ятнадцяти гарячих рецептів кави, які готують дана кавомашина. Знімний піддон для крапель, фільтр для води, для молока автокапучинатор, ложка-дозатор для меленої кави, індикаторна смужка Total Hardness Test, засіб для видалення накипу та інструкція щодо застосування. Ця модель має систему Latte Crema, технологію холодного та гарячого спінення молока. Система Latte Crema Hot ідеально надає текстуру молока. Система Latte Crema Cold забезпечує оксамитову холодну молочну пінку ідеальної температури для холодних напоїв, таких як лате з льодом і айс капучино. Основною відмінністю цієї моделі є наявність другого додаткового контейнеру для молока, якщо ви бажаєте зробити одразу дві порції кави. Також він необхідний задля спінювання молока при пониженій температурі. Це якраз працює, коли ви віддаєте перевагу додаванню саме холодного молока до кави. Щодо функції Cold Brew, Це можливо завдяки тому, що під час приготування напою минається термоблок при максимально е, пониженій температурі. До чого тут е, ці заумні фрази? Давайте я зараз покажу, як це відбувається у практиці. Ми приготуємо холодний напій та подивимося, за який час машина це зробить, оскільки у кав'ярнях е, цей самий cold brew виходить завдяки довготривалій екстракції мелених кавових зерен з холодною водою. Тобто мелену каву заливають холодною водою і залишають у холодильнику на шість-дванадцять годин. А маючи таку кавову машину, ви зможете отримати напій, як обіцяють нам виробники, за приблизно три-п'ять хвилин. Пропоную зараз перевірити здібність цієї кралі і виміряти, за скільки ж секунд ми це зробимо. Ми будемо готувати класичний cold brew, тобто це холодна чорна кава без додавання молока. Кавомашина далі пропонує нам обрати розмір порції від S small до L large. Далі, прямо як порядний бариста, кавомашина пропонує нам обрати міцність напою оригінальну або інтенсивну. І також кава Cold Brew в основному подається із льодом, тому і кавомашина радить додати його у горнятко безпосередньо перед приготуванням. Знадобилося, ну, майже три хвилини на ось таку порцію cold brew. Вона холодна і вона дуже запашна. Це от, реально абсолютно інший е, аромат, ніж еспресо чи е, американо. М. Ви знаєте, смак е, зовсім відрізняється від е, гарячої екстракції. Дуже смачний, насичений смак, проте він не настільки міцний і він не так сильно передає ось цю гіркоту. Дуже смачний, легкий напій, особливо для спекотних літніх днів. Хто не пробував, раджу спробувати. Розробники цієї моделі пішли ще далі і представили п'ять нових рецептів, які готуватимуться з функцією Cold Brew. Ну і звісно, як же без класики. Зараз ми також приготуємо з вами найпопулярніший, напевно, кавовий напій, який замовляють у кав'ярнях та кафе. Це капучино. До речі, на батьківщині цього рецепту в Італії капучино п'ють на сніданок, тобто в першій половині дня, або можуть випити і протягом дня, але не поєднуючи ні з чим. В Італії не прийнято пити його за обідом, вечерею чи запивати їм пасту чи піцу. Це як перекус або десерт та слугує еквівалентом прийому їжі. Тож приступимо до самого приготування. Беремо капучинатор, вставляємо. Обов'язково скляночку таку гарненьку, красиву з подвійним дном, щоб було смачно і красиво. Обираємо режим Hot, обираємо капучино. Все. Капучино буде готуватися самостійно, без нашого з вами втручання по стандартним програмам. Якщо ви захочете додати більше молока, чи щоб е, смак був більш насичений, вам потрібно просто натиснути е, плюсик і там обрати ползуночком чи більш насичений, чи більше порції і так далі. Наш капучино готовий. Дивіться, жодної краплі не впало. Це завдяки технології Anti-Drop. Капучино поділився, як е, і потрібно, на три шари: молоко, кава і пінка. Е, до речі, кілька слів про пінку. Вона е, дуже гарно взбита. Дивіться, вона дуже міцна. Це ознака гарної якості. Е, зараз пробуємо на смак. Ну, різниця є дуже велика. Ну, по-перше, cold brew холодна, а це дуже гаряча. І я на наступні чарочки все ж таки переставлю температуру трошки понижче, бо, ну, як, як на мене, занадто гаряча. Тож давайте трохи е, почекаємо, щоб вона прохолола. Дуже якісне капучино. В нього дуже яскравий смак кави, і молоко, молочна пінка, вона перемішується із кавою, і в цьому тандемі надає поєднання е, смаку і аромату. Дуже смачно, мені максимально подобається. Трішечки гіркоти, яка повинна бути у каві. Е, і майже немає кислинки через те, що молоко його гасить. Клас, супер. Капучино, респект.
А тепер щодо ціни. Як на мій погляд та досвід користування іншими кавомашинами, ця має виправдану ціну, оскільки виробник De'Longhi вже є перевіреним у часі та користуванні світовий гігант у сфері кавомашин. Італійська компанія De'Longhi була заснована ще у тисяча дев'ятсот другому році, що тільки підтверджує її професійний та досконалий підхід до виробництва кавових апаратів. Всі складники машини виконані із дороговартісних та якісних матеріалів, що є гарантом того, що сам апарат прослугує вам довгі та довгі роки, навіть десятиліття при правильному догляді. Вважаю, що краще один раз вкластися у хороший апарат, яким є якраз модель De'Longhi, тому раджу вам не економити на тому, що буде створювати вам привід для хорошого настрою кожен день. Ну а тепер приємна несподіванка. Ми з брендом De'Longhi вирішили розіграти таку кавомашину серед наших підписників. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати оригінальний змістовний коментар. Наприклад, якій каві ви віддаєте перевагу: робуста, арабіка чи купаж, а також там, чи полюбляєте ви cold brew, чи пробували ви колись таку каву. Переможця ми визначимо через кілька тижнів за допомогою рандомайзера. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь, аби не пропускати вихід нових технооглядів. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!